Привіт! З вами Адасик. Сьогодні я вам розповім про книжку «Географічний атлас світу». Він мені дуже подобається. Вечорами ми з дідом кожен вечір крутимо глобус, там в столиці дивимося океани, материки, нам цікаво. Тому мама, знаючи, що мені це подобається, подарувала мені мій перший географічний атлас світу. Це не просто атлас, це книга атлас. Найбільше, що мені тут сподобалось, це природні зони, що тут намальовані. Що таке природні зони? Наприклад, Південна Америка. Тут ми можемо побачити різні рослини і тварини, які тут живуть. Картинки тут є дуже виразні і чіткі, і гарно розфарбовані. А ще тут ми можемо побачити, де вони живуть. Тут точками намальовано, де саме вони живуть. Якщо чесно, коли я розв'язую кросворди і щось не знаю, то я можу звернутися за допомогою підказки сюди. Я знаю, де її знайти. Насправді, я ходжу лише ще в третій клас. У нас ще нема уроку географії в школі, але я можу вам сміло рекомендувати цю книжку моїм ровесникам, старшим та їхнім батькам, тому що тут є корисні копалини, будова землі, географічні карти землі та її відкриття. Ця книжка є видавництва «Віват». Па-па!